Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, любі друзі, я вітаю всіх вас любов'ю Ісуса Христа і радий зустрічі з вами в нашій черговій телепрограмі «Питання вічності». Я хочу всім телеглядачам нагадати, що ціль та мета нашої програми – познайомити людину не з конфесією, навіть не з якимось певним віровизнанням, але з живим і вічним Богом, який проявляє себе через своє Слово, а також приготовити людину до вічності з Творцем. Друзі, я переконаний в тому, що це найважливіші питання, які людина повинна задати за днів життя на землі. І отримати істинно правдиву відповідь можливо знову ж тільки від Бога, ні в якому разі не від людей. А Бог являє свою силу, своє слово, свою волю для всіх нас через Святе Письмо Біблію. Отож, наступні двадцять хвилин з вами буду я, ведучий програми Назар Яківчук. І говорити ми сьогодні будемо про освячення. Отож, залишайтесь з нами. Процес спасіння починається з покаяння. Продовжується через народження згори, але неможливо, щоб він завершився саме без процесу освячення. В часи ранньої церкви існувало таке прислів'я: без освячення немає спасіння. Тому спасіння – це вже здійснена Божа справа, і про це ми читаємо в Слові Божому. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Послання до Ефесян. В посланні до римлян Павло говорить про спасіння як в майбутньому стані, тобто те, що має ще прийти. Подивімося на ці три часові реальності спасіння саме з точки зору освячення. Без покаяння і відродження освячення неможливо. Хочеться зупинитись коротко на цьому. Друзі, не покаявшись перед Богом, Не довіривши йому свого життя, не отримавши народження згори або відродження людського духа, процесу освячення бути не може. Адже ми говоримо сьогодні про те, що процес освячення – це процес взаємності, тісних стосунків та спільності із Богом Творцем. Тому потрібно найперше покаятись у своїх гріхах, повірити в Ісуса Христа, а також отримати відродження Духа. І Господь приготовить для кожного із нас процес, який потрібно пройти, де ми з кожним днем все ближче і ближче наближаємось до Нього. Отож, які існують відмінності між оправданням і освяченням? Найперше стоїть запитання все ж таки, що таке освячення і яким чином воно набувається – миттєво чи протягом якогось певного часу. Слово освячення дуже часто згадується на сторінках Священного Писання, як в Старому, так і в Новому Заповітах. Тобто Біблія показує нам два аспекти освячення. Перше – освячення миттєве, тобто позиційне. І друге – освячення поступове, або, як ми називаємо його, практичне. Миттєве освячення – це те, що Христос зробив в нас і для нас, віддавши самого себе в жертву, який помер на Голгофському хресті і воскрес заради нашого оправдання. Це не був процес, це був миттєвий вчинок смерті Христа за спасіння всього людства. Поступове освячення – це те, що ми робимо із нашої вдячності до Бога, благаючи знову ж перебувати в ньому. Освячення – це відділення від всього злого та гріховного. І в певній мірі посвячення або присвячення себе Богу. Неможливо бути освяченим, не будучи посвяченим Богу. Священне Писання закликає нас дуже часто жити у святості, перебуваючи в чистоті життя свого перед Богом. Слово оправдання означає проголошення правим, праведним і має відношення до судової практики. Це юридичний термін, який вживається при звинуваченні. Підсудного можна проголосити винним або ж можна оправдати. Ми знаємо, що усі люди винні перед Богом. В посланні до римлян написано: всі згрішили і позбавлені Божої слави. Усі грішні, але через Ісуса Христа Господь оправдує, прощає і спасає багатьох людей. Бог оправдує грішника, який приходить до нього в покаяння. Дарма виправдовується його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Послання до римлян. Це відповідає тому, що ми називаємо миттєвим освяченням, тобто саме тому, що Христос зробив в нас і для нас. Натомість поступове практичне освячення, воно стосується нашого духовного життя або нашого зросту.
Отже, оправдовує людину Бог один раз, це миттєва дія, а освячення триває все життя. В цьому і полягає процес. Оправдання однакове для всіх християн, в той час, коли освячення християн, воно різне. Оправдання звершилося один раз, і воно більше не повторюється. Освячення – процес нашого зростання в Бозі та в пізнанні Його істини. Обов'язок християнина – зростати в освяченні, як раніше він зростав у гріховності. Читаємо про це. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Послання до римлян. Павло пише: ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друге послання до Коринтян. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Послання до Филип'ян. Завершальна стадія освячення – стадія досконалої святості. Друзі, досконала святість відбудеться тільки тоді, коли ми пройдемо перехід у вічність, тобто коли закінчиться наше земне життя на цій землі. Бог і людина співпрацюють в процесі освячення людини. Освячення, передусім, це є Божа справа. Павло писав: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух вас і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Перше послання до Солунян. Роль Бога Отця в освяченні людини – це дисциплінування. Бог викликає в нас бажання і дію до освячення. Щось подібне говориться в посланні до євреїв. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря, вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його. Роль Бога Сина в нашому освяченні полягає саме в тому, що Він придбав для нас це освячення ціною відкуплення.
Бог, Дух Святий, здійснює в нас зміни і освячує нас. Адже саме Святий Дух зароджує в нас плоди нашого Духа, про які написано в посланні апостола Павла до Галат. Святий Дух – Дух святості, і Він породжує святість в нашому житті. Освячення торкається всієї особистості людини на рівні духа, на рівні душі і на рівні тіла. Коли ми говоримо про дух, ми розуміємо, що Бог відроджує дух, і саме посередництвом духа ми маємо спільність із ним. Бог освячує душу. Ми знаємо, що душа – це є воля, інтелект, емоції, почуття. Бог хоче також, щоб ми на рівні своєму душевному шукали єднання із Ним і славили Його із повного серця. Також Бог переживає і дбає про освячення тіла людини, для того, щоб ми вже не жили для гріховних пожадливостей, але щоб ми жили для Божої слави і всім своїм життям свідчили про віру в Нього як в живого Бога. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Послання до римлян. Звичайно, наші тіла можуть бути повністю святими тільки тоді, коли ми перемінимось, коли ми отримаємо від Бога нове тіло. А за днів життя на цій землі, друзі, Господь дає нам процес освячення для того, щоб навіть в тілі своєму ми могли жити чинно і благопристойно, не живучи для пожадливості тіла, але живучи для слави Божої. Декілька слів про мотиви, засоби та наслідки освячення. Новий заповіт згадує про велику кількість мотивів, які мотивують нас на святе життя, щоб жити в тісному єднанні із Господом та кожного дня переживати процес освячення. Я зупинюсь на декількох із них. Бажання догодити Богові і висловити йому свою любов – це дуже важливий мотив покори. Бажання мати чисте сумління перед Богом. Бажання стати посудиною на честь, приготовленою для всякого доброго діла. Бажання своїм життям привертати до Христа невіруючих людей. Бажання отримувати благословення від Бога в житті та служінні. Бажання заслужити велику нагороду на небесах. Бажання мати ще ближче і ближче відношення із Богом. Це дуже важливо, щоб ми про це дбали і думали. Бажання поводитись так, щоб ангели славили Бога за нашу покору. Бажання прагнути миру, радості та любові. Бажання робити те, що каже робити Бог, адже Його повеління є чіткими вказівками для кожного із нас.
Засоби освячення – кров Христа, Слово Боже та молитва. Через кров Христа ми отримали оправдання, а ми говорили, що без оправдання, тобто без покаяння, без народження згори, не може бути освячення. Тому кров Христа відіграла важливу роль як засіб нашого освячення. Слово Боже. Через Слово Боже Господь промовляє до наших сердець. І ми маємо чудесну можливість, друзі, і прекрасну привілегію щодня відкривати Слово Боже для того, щоб кормити свою душу Словом від Господа. А також молитва. Молитви не буває замало. І в нашій минулій телепрограмі ми говорили, що молитва – це є взаємини з Богом, це є час, проведений разом із Ним. Це є щире спілкування, де ми говоримо до Бога, а Бог нам відповідає. Все це є чудовими засобами, через які ми отримуємо освячення. Отож, щоб жити життям освячення, потрібно, перше, навчитись розрізняти погане від доброго. Друге, залишити все погане і нечисте. І третє, посвятити своє життя на служіння Господу. Друзі, це найкраще, що людина може зробити на землі. Наслідки освячення. Освячення приносить користь самому християнину, його сім'ї, суспільству і в загальному всьому людству. Святим життям богобійних людей прославляється всесильний та всемогутній Бог. Бог докоряв свого часу Ізраїлеві за те, що вони не жили свято. Сьогодні Бог докоряє наше суспільство саме по тій причині, що воно зіпсуте і не бажає жити святим життям. Святе життя церкви – це світло для світу. Про це нам чудово оповідає євангелист Матвій в п'ятому розділі. Це означає, що наше життя повинно бути прикладом, зразком, взірцем для інших людей. Друзі, у нас є чудовий приклад, це є Ісус Христос, який сам жив свято і показав нам шлях до святого побожного життя. Бути добрим християнином означає бути добрим сім'янином, добрим громадянином суспільства і, як в загальному, порядною людиною. Через кожного з нас в нашому житті повинен відображатись Христос. І в мене зараз запитання, друзі, в першу чергу до себе, а в другу чергу до кожного із вас. Чи бачимо ми в собі відображення вчення Ісуса Христа? Чи бачимо ми в собі хоча б частичку Його характеру? І чи задоволений Бог нашим життям та нашою поведінкою? Освячення – це протидія злу і беззаконню. Зло, несправедливість, беззаконня дуже часто сьогодні полошать жителів нашого суспільства. І ми бачимо, що суспільство докладає зусиль для того, щоб боротись зі злом. Але ми забуваємо, що Господь поставив вердикт, що весь світ лежить у злі. Адже все, що в світі, це є пожадливість тіла, пожадливість очей і пиха життєва. І світ нас до Бога не приводить, але тільки відводить.
Тому християнство протидіє всяким злим вадам цього світу. І якби не велике бажання церкви проповідувати Євангелію, якби не втручання церкви в життя суспільства, світ давно б уже погинув у своїх гріхах та в беззаконнях. Але велика милість Божа, що Бог ще дає шанс покаятись і спастися кожному, хто не пізнав Бога. Освячення – це результат. Це видиме підтвердження того, що ми в мирі з Богом та є людьми, народженими згори. Читаємо в Божому Слові. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Перше послання до Коринтян. В духовному житті неможливо стояти на місці. Або ми рухаємось вперед до Бога в Його присутність, саме в процесі освячення, або ми повертаємось назад. Назад – це в життя в світ, в життя без Бога, в життя в нечистоті та в духовній пустоті. Християнин, який духовно слабне, він ризикує в своєму житті просто втратити спасіння. Тому освячення – це процес, який триває протягом всього нашого християнського життя. Це процес духовного зростання, який має початок і випливає з оправдання, що набувається миттєво, і є винятково Божим даром. Освячення як складова оправдання не зупиняється на отриманому, але рухається далі і сягає вічності. Дорогі друзі, чи переживаємо ми освячення в своєму житті? Чи маємо ми тісні стосунки із Богом? І в кінцевому результаті, чи дали ми йому місце прославитися в наших серцях? Ми говорили сьогодні в нашій програмі про те, що освячення можливе тільки тоді, коли є оправдання і коли є народження згори. Тобто, коли ми покаялися і примирилися з Богом через жертву Ісуса Христа і більше не повертаємося в сторону гріха та неправди. Допоміг би нам Бог, щоб з кожним днем все більше і більше наших краян полюбило Бога, пізнало істину Його, покаялось в гріхах своїх і дало в своїх серцях місце для Бога, щоб освячувати нас кожного дня. Закінчуючи книгу Івана Богослова, автор говорить такі слова. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Об'явлення, двадцять другий розділ. Хай ваші діла будуть зроблені в Бозі, щоб вам вспадкувати край, приготовлений від Творця. Отож, залишайтесь з Богом, друзі. Дбайте про власне освячення. Полюбіть Бога понад усе, а свого ближнього, як самого себе. І Бог миру буде з вами до кінця віку. З Богом!